Пологові та перинатальні центри свідомо вказують несправжні діагнози для новонароджених задля переведення їх до іншої лікарні або на іншу схему лікування. Це дозволяє отримувати подвійну, а інколи й потрійну оплату за одного маленького пацієнта. Таку шокуючу інформацію повідомили на сайті МОЗ. Зазначають, що це було виявлено у ході моніторингу медичних закладів. За попередніми розрахунками ен ес зе у, подвійна оплата медзакладам здійснювалась за приблизно тридцять відсотків дітей. Чи є такі випадки у Луцькому пологовому будинку та Волинському перинатальному центрі, ми вирішили з'ясувати у керівників цих медзакладів. Генеральна директорка комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська стверджує, що таких фактів у перинатальному центрі немає, адже у цьому немає жодного сенсу. Дитяча лікарня та перинатальний центр об'єднані в одну структуру.
На рахунок хвороб немовлят нам нема сенсу вигадувати, бо у нас є, чого вигадується, бо тридцять відсотків, якщо ви уважно читали інформацію, передає, переводяться в інші лікувальні заклади, і тоді Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здійснює подвійну оплату.
Та-та-та.
Тобто одну оплату за цей випадок в пологовому будинку, а другу оплату вже в дитячій лікарні, куди перевели дитину. А ми маємо об'єднання. Тобто у нас дитинка, яка народилась, вона нікуди не йде, вона вже виписується, всі послуги надаються в одному місці.
Також у міністерстві кажуть, що за дві тисячі двадцять третій рік в Україні різко збільшилася кількість випадків кесаревих розтинів. Зокрема, мовляв, медзаклади навмисно роблять операції вагітним, аби отримати більше грошей за втручання. У Луцькому пологовому будинку кажуть, це контролюють, ба більше, за словами очільника медзакладу Сергія Сябрука, вони намагаються менше робити кесаревих, адже це дуже затратно.
Що мені не вигідно, щоб пологи закінчувались або, ну, мені лікарні для того, що, наприклад, п'ятнадцять тисяч ціна, мені не вигідно навіть і кесарські розтини, і, ну, велика кількість. Чому? Тому що на кесарський розтин, безумовно, ви ж розумієте, що треба більше, ну, вони більш затратні для нас е, по медикаментах, по виробах медичного призначення, по, е, по всьому затратніші, чим звичайні пологи, розумієте? Тому ми боремося, от, стараємося тут зменшити.
За інформацією міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, у середньому по країні майже двадцять відсотків немовлят, які народилися хворими, переводять в інший заклад та зазнають негативного впливу внаслідок транспортування. Ба більше, в окремих лікарнях сто відсотків немовлят, які вижили до сьомого дня, були переведені до інших лікарень, попри те, що ці лікарні мали відповідні пакети послуг. Тому з цього приводу і в лікарнях будуть проводитися додаткові перевірки, аби усунути такі випадки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ відправила запит до Міністерства охорони здоров'я, аби перевірити, чи дійсно все у волинських медзакладах так, як говорять їх очільники. Тож очікуємо відповідь.